За даними телеграм-каналів, зокрема «Топора помсти», Залужний таки буде проводити обстеження в Британії. Не так давно писали, що в крові генерала знайшли отрути. Загрози життя немає, втім здоров'я генерала пошатнуло. Згодом це спростувало, а зараз знову почалась з'являтися інформація. Генерала шантажують та на генерала тиснуть. Комусь він дуже заважає, адже багато знає. Особливо після можливого призначення генералом НАТО. Його тепер боїться і українська влада, і окупантська російська. Останнє фото Залужного неофіційне бачили, багато чого пояснило, а все почалося ще 19 березня. Політолог Змієвський розписав всю хронологію. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже в Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском. Під час проведення Веймарського трикутника генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО. Йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирського і ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного ввести військовий контингент Польщі, Франції в Україну для захисту кордону з Білоруссю, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдні. Ця заява викликала бурю емоцій як у концтаборі РФ, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. ПС. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою ОП Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він продовж тижня публічно не погодиться бути послом України в Великій Британії і не скаже «дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу клоуна президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосейчук, от і подивимося, що залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом у Лондоні не проти кандидатури генерала, але проти того, що Банкова, читай російський кріт Єрмак і клоун президент Зе робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії генерала Сирського, усіх українців в продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного.
Телеграм-канали пишуть, що F-16 приймали участь у сьогоднішній атаці по Новоросійську та РФ. У той же час Україна продовжує зачищати владу від зрадників. Серія потужних викриттів. Залужний здав зрадників Мі-6, ЦРУ мають папку вбитого СБУшника. Союзники знають, хто зливав нашу зброю, по чиїх наведеннях били по Хмельницькому, Старокону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге озброєння. Крім того, генерал попередив Зеленського: Вова, я за Україну. Покажи і ти, що за неї позбався зрадників. Телеграм-канал «Офісний щур» зазначає, його джерела в СБУ таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника з СБУ затормозили із офісу президента. Новий випадок стався відносно недавно. Попередній був минулого року влітку. Невже Татаров курує це? Пише телеграм-канал. Кремлівський щур пише, що у полковника СБУ, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. У полковника мала відбутися розмова із президентом та Залужним, вочевидь, не встиг. Втім, папочку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого і від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика і не повідомлено в офіс президента. Росіяни б'ють у муляжі як F-16, а також по порожніх складах завдяки цій папці. Залужний тримає всіх на гачку. Зрадники не знали, що це муляжі, літаки зовсім в іншому місці, про які не знає ніхто, окрім генералітету. Віталій Купрій у той же час пише наступне: Зеленський підвищив на посаді і призначив заступником посади голови СБУ генерала Олександра Поклада. Це свідчить лише про одне, що відбувається повна узурпація влади, знищення демократії, свободи слова. Пан Поклад – кар'єрист-садист, який гарно служив і при Порошенку, і при Єрмаку. Особисто маю докази, як він катував людей, ламав, душив. І це були не вороги і колаборанти, і їх якраз він і в очі не бачив разом із своїм керівництвом. Це спроба Зеленського доручити брудну роботу окремій людині в СБУ, на яку, вочевидь, не погоджувався Василь Малюк. Тепер корупціонери будуть прирівняні до зрадників, і генерал Поклада захистить їх від кримінального переслідування. А ось опозиційні політики, громадські активісти і журналісти, які критикують владу, потраплять під загрозу нападів, отруєнь, автокатастроф тощо. З підлеглими або чиновниками, які забагато знають і не тримають язика за зубами, трапляються самогубства на кшталт отого СБУшника полковника. Єрмак і Зеленський не знають, як по-іншому приборкати правду, і пішли ва-банк. В той же час Олешко підкреслює наступне: прикриваючись воєнним станом, центральна влада системно знищує місцеве самоврядування, а разом з нею і децентралізацію. Не тільки прикриваючись воєнним станом, Зеленський сьогодні зробив з вільної країни тоталітарну державу. Прикриваючись воєнним станом, грабує її. Прикриваючись воєнним станом, закриває усім рота шляхом погроз, відкриття кримінальних справ ручними правоохоронними органами або видачею повісток ручними ТЦК. Прикриваючись воєнним станом, як казав Порошенко, Зеленський прибирає мерію міст, яких обрав народ. А потім трапляються такі трагедії, як у Чернігові, за які голови відповідальних військових адміністрацій люди Зеленського не несуть відповідальності. Прикриваючись воєнним станом, влада закрила кордон усім, окрім своїх друзів від 95-го кварталу, які гають по Європі до своїх повнолітніх діток. Артисти, актори, гумористи сьогодні самі вільні люди. Зеленський своїх не кидає. Прикриваючись воєнним станом, окупували усі телеканали і через них пилять бюджетні кошти на ток-шоу друзів 95-го кварталу. Прикриваючись воєнним станом, Зеленський відмінив декларації усім своїм працівникам в офісі президента, щоб не бачили, як грабують. Прикриваючись воєнним станом, ми вже стали як Росія, де кожен вголос боїться сказати правду про ситуацію в країні. Прикриваючись воєнним станом, не проводити вибори, знаючи, що більше вас народ не обере. Але прикриватися воєнним станом довго не вийде, за все прийдеться відповідати. Сьогодні ми не вільна країна і не вільний народ. Лише це популізм на вустах президента. Телеграм-канал «Тозаінформ» пише: після розмови з Блінкеном Зеленський скасував візити до Іспанії та Португалії через ситуацію на фронті. В Іспанії є невеликий загашник грошенят від масового продажу з держрезерву відходи целюлозної промисловості, але зловісний Делаверський суд вже послав туди запит, і Блінкен не радив Зеленському туди потикатися. В усякому разі, за грошима. Частина питання Блінкена до Шмигаля щодо трафіку з України через територію Білорусі вантажів конкретизувалася. Йдеться про 12 підприємств України, які продавали в Білорусь товари подвійного призначення, що пізніше потрапляли в РФ. А щодо твоїх двох вже кримінальних є справи. Якби Україна була такою корумпованою, як кажуть партнери, не давали б нам грошей і не вели б переговори про вступ до ЄС. Кулеба. Ця дурна і наївна людина – міністр закордонних справ. Питання державних інтересів ніколи не буде питанням моралі. США прекрасно розуміє, що якщо впаде Україна, далі прийдеться захищати союзників по НАТО. Поки ми тримаємо фронт, нам пробачать усе, але фронт тріщить, тому приїхали ревізори. Олександр Бригинець пише: Кулеба фактично вимагає від Заходу припинити допомогу нам у війні, скасувати вступ до ЄС. Логіка проста: якщо ми корупціонери, то не допомагайте і не приймайте. Мені здається, своїми діями влада цього і прагне, але логіка цивілізованої людини така: якщо жебрак просить, йому дають не вмерти, не питають довідки з МВС про несудимість. Хоча сам жебрак, звісно, може думати, що йому подають, бо він дуже гарно сидить біля капелюха з написом «Подайте Христа ради». Поважні джерела в США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості у Латинській Америці. Американці вже спілкувалися ніби з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування. Який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у США добилися виділення 61 мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою, і про телемарафон це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносилося на люди до минулої суботи.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.